Ми будемо, ну, я буду показувати секрети з гри от такої. Коротше, е, я знайшов, як би сказати, дев'ять сирів. Е, і сьогодні я проходжу туди і показую пару секретів цієї гри. Як роздобути сірий ключ, як роздобути білий, якого ніхто на вершу не бачив. І як, ого, і як роздобути жовтий. Всі на вершу хотіли роздобути. Так, ну давайте починати все з самого нуля. Давайте. Я дуже вже довгенько тут, коротше, шукаю і, і ніяк не міг знайти. Але тут так попало, що я його знайшов. До, коротше, дев'ять з дев'яти і йдемо. Це пропустити не вийде. Є ще, як ви знаєте, коротше, може хто не знає, е, я дивився такий канал. Коротше, хто так? Ну, проходив, я дізнався секрет, а хто знав, що є друга і третя частина цієї гри. Зараз ми проходимо до цієї мишки. Це страшно. Нам вибиває ось таку помилку. Я не знаю, як це зв'язано з помилкою. Видно, щось така гра, що якось додали це, що воно вибиває. Но в тому відео так само цю помилку показали. Но тепер нам оце відкрите, дивіться. Як ви бачите, тут є ключ. Всі думали, для чого ж він там треба? Третій, другий, бачите, для чого він там треба? Я зараз вам все покажу. Давайте спочатку на нове підемо. Ні, це давайте потім. Я в цьому не розбираюсь, потім. <coughs> Так. Нам потрібен. Ой. Коротше, нам потрібен зараз зелений ключ. Ні, чекайте. Зараз. Так, зелений. Коротше, до тих дверей до сходи треба йти. Я постійно шукав, його вже сьогодні запам'ятав, коротше, де воно. Це відео може розділитись на пару, коротше, відео. Я сир спеціально не взяв. Так. Нам там все не треба, сири не треба. Ось. Спускаємось, беремо зелений ключ. Хто не знає, як ввести пароль, я зараз все покажу.
Бачите пароль? Не два чотири вісім три, а три, вісім, чотири, два. Все правильно. Нам те все зараз просто не потрібно. Так, ідемо, ідемо. Тут вивертаємо. Сюди, бачите, до цих. Може, це і не сюди, може, це чуть-чуть друге місце, не знаю. Завертаємо сюди, але це ще не все. Ось білий ключ. Ми заходимо. Спускаємось. І оці всі лампи. Ось наш жовтий ключ. Так, у нас один сир, він нам не треба. Нам головне програти, не програти. Коротше, жовтий ключ. <clears throat> Ах ти подло, не допомогла. О, софа, диван. Я диван. Коротше, в цій грі буде зараз дуже важко. Тут треба кнопки. Шість кнопок. Ой, ой, нас побачив. Це дуже важко шість кнопок знайти. Але потрібно. Бо там, якщо шість кнопок, відкриються двері, в яких і є той наш сірий ключ. Ну і ще багато секретів. А, знову ця миш. Я не люблю цю миш. Короче, я перший раз тут, то не знає. Так, ну я так понимаю, тут програти і прийдеться сюди йти заново. Так. Три з шести. Капець. Це ж й довго, оказується. Давайте її дочекаємось. Є. Друзі, я думав, це буде важко. Ну, не важ... не важко, а важ. Вибачаюсь.